Два міста обласного значення отримали грошову допомогу. Самбір і Жовква виграли конкурс проєктів з енергоощадності. Фактично від сьогодні мають по 7 мільйонів гривень на вирішення зазначених проблем. Представники міст області та фонду сьогодні підписали протоколи щодо реалізації проекту. Більше Ірина Качмарик.
Теплозаощадження. Перед тим, як надати фінансову допомогу для економії енергоносіїв, фонд провів аудит приміщень комунальної сфери.
Ми отримали плани реконструкції всіх об'єктів з можливими сценаріями, так скажемо, за наявності фінансових ресурсів. Так скажемо, базовий, який забезпечить повертання коштів або самоокупність на рівні 4-5 років, і такий, скажімо, базовий плюс або розширений самоокупність або окупність цих заходів складатиме 7 років, але це буде комплексне рішення.
Гроші виграли два проекти. У Жовкві переобладнають міську котельню, а в Самборі реконструюють вуличне освітлення.
Ми планували об'єднати теплові мережі котельні новозбудованої, яка має працювати на відходах деревини. Ми маємо газову котельню. В зв'язку з тим, що газова котельня розміщена в щільній житловій забудові і приміщення невелике, немає можливості провести модернізацію. Тому було прийнято рішення фахівцями, експертами об'єднати теплові мережі.
Планується провести кабельне освітлення вулиць міста Самбора, поміняти замість стовпів електричних, буде проведені кабельні провода, поміняти, поставити лампи. Це дасть змогу надзвичайно зекономити кошти за оплату енергоносіїв.
На ці два міста фінансовий ресурс становить 14 мільйонів гривень, по 7 мільйонів кожному. Ще по мільйону гривень міські ради повинні знайти самі.
В бюджеті, який спільно узгоджений обласною радою, обласною адміністрацією, який затверджується сесією обласної ради, передбачено кошти на енергозбереження. Але, звичайно, таких коштів є недостатньо, і тому дуже важливо, що ми сьогодні можемо залучити грантові інституції для співфінансування таких проєктів.
В наступні роки ми все-таки розраховуємо ще більше коштів залучати. Також є для нас важливий і досвід співпраці, адже ця співпраця, яка є не тільки отримання коштів, але і консультації.
Фонд та облрада також готові надати кошти на енергозбереження у Львівській обласній станції переливання крові та допомогти Центру розвитку дитини у Кам'янці-Бузькій. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.